Здоровенькі були, добряче напихали мені в коментарях стосовно розміщення комірок на широкому боці. Багато хто написав, що так не можна робити через те, що електроліт не буде покривати верхні пластини. Інші написали те, що нижні комірки будуть піддаватися деформації, в результаті чого вони можуть вийти з ладу через коротке замикання. Я це все перечитав, прийняв до уваги і вирішив переробити акумулятор. Акумулятор у мене складається з трьох поличок, верхню я вже зняв. Полички у мене мають ширину сорок п'ять і п'ять. Сижу такий, дивлюсь на акумулятор, він дивиться на мене, думаю, дай но я замірю висоту. А висота у мене сорок п'ять і чотири. Тобто акумуляторний блок – це квадрат. І знаєте, що я придумав? Дешево, просто і сердито. Зараз покажу. Катнув сьогодні в будівельний магазин, придбав такі ж самі полички за розміром, але декор інший. Думаю, це не критично. Поклав акумулятор на бік, і тепер у мене комірки розміщені на ребро. В коментах писали, що це допускається і так можна залишати. Концепція в загальному не міняється. Якщо це низ, там у нас будуть колеса, тут у нас БМС-ка з начинням, тут у нас буде ще поличка зверху, все як було, так і залишається. Але комірки у нас будуть на ребрі. І знаєте що? На ребрі це прикольно. І також це доволі красиво виглядає. Але якщо я вже так кардинально все перероблюю, то можливо, ну його в баню ту красу, можливо, я все-таки поставлю клапанами доверху. Мені нічого не заважає зараз відпустити і просто ось ці блоки поставити клапанами доверху, а так все і залишити. Коротше, я поки ще думаю, а ви вже побачите фінальний результат. Ну що ж, шановні, два вечора роботи і моя тумба отримала рестайлінг. Накрив тигром, щоб ви там не попадали зі своїх стульчиків. Ну що, готові? Три, два, один. Концепція рестайлової версії не змінилася. Зверху кнопка включення, тут отвір у нас і залишився, потім дізнаєтесь, на що він. БМС-очка з зав'язочкою у нас на другій поличці. Елементи стоять клапанами доверху, термодатчики, балансувальні дроти, все гарно, файно вкладено.
Якщо ж, наприклад, ставити елементи на ребро, то верхній і нижній блок можна з'єднати з заводською перемичкою, там відстань дозволяє, і це буде виглядати дуже красиво. Але, щоб ви мені знову не напихали в коментарях, я вирішив поставити клапанами доверху. Да, не так красиво, але клапанами доверху. Габаритні розміри тумби не змінилися. Замінив я полички. Горизонтальні полички — це у нас антрацит, вертикальний графіт. Виглядає класно і стильово. Мені дуже сильно подобається. Поставив потужніші колеса. Єдине, чого не вистачає, це все-таки сюди сіточки. От буде вообще класно, треба щось придумати. Хто не розуміє, що тут відбувається, заходьте, дивіться відео про першу тумбу, посилання в описі. Дякую, що дивились, друзі. Все, всім до побачення.